Розпакуємо разом з Сонею мої учительські скарби. Це для моєї нової вистави. О, зараз вам покажу. Це такі ковпачки. А це також для моєї нової вистави. Ковпачки на мою виставу, де діти будуть олівцями, маркерами, фломастерами, ручками. І це буде дуже класно. Я не знаю, що це таке, не пам'ятаю. Я не знаю, що це, але ми відкриваємо. Соня, як ти думаєш, що це таке? Я зрозуміла, що це. Зараз вам покажу. Да, я ж чекала дуже, дуже, дуже чекала. Вау, тримай. Так, це ще не все, там щось ще є. Ага, це посилювач для сигналу. У мене в класі погано ловить інтернет, а тепер буде класно. І щось ще. Я теж не пам'ятаю, що це таке. Це грим. Також для мого театру. Найактуальніші, найходовіші кольори: білий, чорний та червоний. Ух, чекаю з нетерпінням, все вже уроків, все це будемо пробувати з усім репетирувати. Дякую Соні за розпаковку.